Гулять он пошел, на песен говорит.
Ви стяжку рівняєте?
Мы.
Це хорошо. О, це я понимаю. Раз, раз, і все готово. Тут горбики по зішліфували, ямочки попідливали, нічого не треба особо залити. На шістдесят три метри квадратних пішло один мішечок самовирівнюючого. Не сорок, не шістдесят, а один мішечок самовирівнюючого. І, будь ласка, ложіть хоч паркетну дошку, хоч ламінатик, все тут чітко, все тут грає. Так що давайте. Думайте, думайте, люди, думайте головою, не переплачуйте нікому нічого.